Привіт, я Наталі.
Bonjour, je m'appelle Amélie.
Запрошуємо у подорож до фонду Луї Віттона.
Paris de rêve.
Париж прекрасний. 5 причин відвідати цю локацію – це архітектурний шедевр, вражаюча колекція мистецтва, фантастичні інтер'єри, захоплюючі виставки та унікальний досвід. Архітектор Френк Гері спроєктував 12 вітрил зі скла та сталі. Я переконана, що ви знаєте, де чия картина.
Seurat, Van Gogh, Cézanne, Manet.
Пам'ятаєте, хто така Яйої Кусама? У якій країні народилася ця мисткиня? Що допомагає створити ефект безмежного простору?
Faites attention aux intérieurs.
Зверніть увагу на інтер'єр. Фонд Луї Віттон – це багатогранний проект, який має важливе значення для розвитку сучасного мистецтва, культури та туризму.
Des projets innovants, un avenir commun.
До побачення!
Au revoir.